Всім привіт! Вирішили тут в цьому кутку дитині такий зробити його, якби такий уголочок. Думали, що це так швидко робиться, трошки обдеремо обої, знімемо старі, наклеїмо, але тут як коснулося, потрібно це все обдирати, чистити. Потім думаємо, тепер вже і стелю трошки підфарбувати. І цю частину трошечки таку декорацію зробимо з цієї сторони. І тепер не знаю, чи ми взагалі за, за цей день справимося. Зараз якраз піду, відключу машини з зарядки, зарядилися, і поїдемо в Епіцентр шукати ще шпалери і ще деякі тут по господарству речі. Зараз поки що цей кусок кімнати виглядає ось так, як ви бачите, такий безлад, все обдерте, а коли ми заклеїмо, він стане зовсім іншим. Так, ми нарешті приїхали в Епіцентр, і в мене є прогноз, що наші тут походеньки затягнуться, ну, не менше як хвилин на сорок. Що ж, підемо перевіримо. Яка білка тут поцілилась. Ладно, пішли. Значить, зараз у нас буде рубрика «Розпаковка візка і запаковка багажника». Що ми тут нагребли? Значить, таких шпалерів нагребли. Одного виду, другого виду шпалери. Так. Валик, щось може пофарбуємо. Так, поїхали. Вирушаємо додому, тому що ми затягнули той час, що я прогнозував. Я думав хвилин сорок, а бачите, півтори години потратили часу. Тому старт, драйв і поїхали. Саме кипить процес роботи у нас. Обдираємо старі шпалери. Тут познімав ці кришки із вмикач на світло, розетка, щоб можна було нормально потім заклеїти шпалери. Так, всі гуртом працюємо, обдираємо, щоб оновити кращий вид, коли дитина з села приїде, побачить, що для неї зробили.
Ось такий результат у нас вже получився. Ось дитині купили ліжко і вирішили тут переклеїти йому обої, таку дитячу таку зону зробити. О, тут, правда, ще не все ми встигли доробити, тому що вже пів четвертого ночі і вже, чесно кажучи, хочемо спати. Тут ось у нас такі будуть помаранчеві шпалери. А ця сторона теж трошки там кусок не доробили. Доклеїмо, ось такий буде кирпичик. Таке собі скомбінували. Ну і от ось такі вийшли у нас результати.
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.